Усім доброго дня. Спасибі величезне за цей рівень довіри, який у вас є до мене, і за запрошення. І я сьогодні, звісно, буду рада відповісти на всі ваші питання. І почнемо все ж таки з такого хвилюючого питання, я б сказала, трепетного для усіх власників бізнесу, які все ж таки хочуть вийти на Amazon, Etsy і eBay. І сьогодні поговоримо на прикладі Etsy, але воно, по суті, в частині податків нічого не змінює для наших підприємців. Тому пропоную почати. З минулого року, з 9 липня, якщо більш конкретно, у нас діють валютні зміни. І їх потрібно знати. В першу чергу, у нас змінилося поняття критичного імпорту, і сьогодні практично для нашого бізнесу, для підприємців з'являються можливості виходити на іноземний ринок, на міжнародний, і реалізовувати усі свої товари. Якщо говорити про зовсім коротко, то імпортувати сьогодні можна практично будь-який товар. Ми з вами говоримо, що якщо ми йдемо на Amazon, на Etsy, на eBay, це завжди реалізація товару. Тому там, де у нас handmade або будь-які інші, от, наприклад, сьогодні була консультація там, де реалізується товар, якщо ви самі виготовляєте цей товар, тому, звісно, ці маркетплейси будуть для вас актуальними. І сьогодні поговоримо, як правильно здійснювати зовнішньоекономічну діяльність, реалізовуючи такі товари за кордон. Перш за все, потрібно зрозуміти, що у нас можуть бути надані товари, реалізовані товари і надані послуги нерезидентам, і нам потрібно зрозуміти, яка ж все-таки група має право використовувати, скажімо так, інструмент реалізації товару, а яка група завжди буде на реалізації послуг за кордон. І поговоримо про мито і податки. Перш за все, якщо ми говоримо, що ми з вами реалізуємо товар, коли ми йдемо на нову пошту, до прикладу, не FedEx, а давайте візьмемо нову пошту, можна і на FedEx, неважливо, суть в тому, що коли ви оформлюєте посилку на відправку до вашого нерезидента за кордон, Ви маєте, перш ніж взагалі це здійснити як ФОП, вам потрібно акредитуватися на митниці, акредитувати ваш валютний рахунок. І з моменту, коли ви оформлюєте посилку, починається митний валютний контроль, валютний нагляд включається, коли ви відправляєте посилку протягом 180 днів, раніше було 120, сьогодні цей період збільшено, протягом 180 днів ми маємо з вами отримати валюту на наш поточний валютний рахунок ФОП. Якщо ж ми, наприклад, відправили з вами товар, але кошти не надійшли протягом 180 днів, у нас включається пеня за кожен день 0,3% від вартості товару, тому тут потрібно бути обережним і відслідковувати це, щоб кошти надходили своєчасно. Але так як ви в своїх кабінетах регулюєте зарахування виручки валютної від реалізації, ви самі маєте це контролювати обов'язково. Тобто для реалізації товару у нас є 180 днів на отримання валюти в Україну. Із самого цікавого, я думаю, що багато хто з вас вже відчув, що 7 липня минулого року було прийнято рішення про те, щоб вступити, да, щоб Україна стала учасником конвенції процедури спільного транзиту. Це такий митний безвіз, і досить зручно через нього здійснювати відправку товару. І якщо коротко, які взагалі є переваги приєднання України до NCTS? Це одна транзитна декларація, якщо говорити в цілому, та одна гарантія для переміщення товарів між 36 країнами. В середньому, зазвичай, якщо ми говоримо про Etsy, Amazon, eBay, ну, Amazon – це більше Штати, Etsy теж, але є і ті, наприклад, скажімо, країни, які у нас замовляють з країн ЄС наші товари. Тому, звісно, це лише позитивний має вплив на ведення підприємницької діяльності. Також до основних переваг це авторизовані підприємства зможуть відправляти і отримувати товари без заїзду на митні термінали, і українські фінансові гарантії діятимуть ще у 35 країнах світу, що теж немало важливо. Якщо комусь цікаво, як це працює, або хтось ще не знає, я підготувала тут посилання, ви зможете подивитися, як воно працює, легко перейшовши за посиланням, уся процедура вам буде зрозуміла. З чого я б взагалі сьогодні практично хотіла б поговорити, що, звісно, що перш ніж почати виходити на міжнародний ринок, перше, потрібно відкрити ФОП, друге, нам потрібно відкрити після того, як відкрили ФОП, рахунок поточний у гривні. На основі того, що вже у нас є гривневий рахунок, ми робимо заявку в банкові на запит на відкриття валютного рахунку. Потім ми цей валютний рахунок маємо акредитувати, тобто якщо у вас є покупці із Європи, які платять в євро, значить ваш євровий рахунок має бути акредитований. Якщо ми Штати говоримо, і там рахунок і оплата в доларах, значить доларовий рахунок має бути акредитований. Потім ми маємо підготувати на поставку товару з нерезидентом договір, ми зараз про це поговоримо чуть-чуть більш детально. І там потрібно буде прописати, звісно, усі правила, які стосуються інкотермсу, тобто хто покриває комісію, хто бере на себе такий обов'язок, щоб ми чітко розуміли, чи ми правильно оподатковуємо наш дохід. Перш ніж взагалі прийти до ФОП, часто мене питають, а якщо я лише починаю і я не хочу відкривати ФОП, чи можу я, як фізична особа, здійснювати реалізацію товару на таких відомих маркетплейсах? Звісно, можна. І не обов'язково одразу відкривати ФОП. Вам достатньо відкрити, наприклад, рахунок в Payoneer або в PayPal. Якщо ми говоримо про Amazon або Etsy, всі кошти, які ви отримаєте від реалізації цього товару, є доходами фізичної особи, і вам потрібно буде з таких отриманих доходів сплатити 19,5% податку, 18% – це ПДФО і 1,5% військового збору. Ну і пам'ятати, що якщо товар наш до 150 євро, митних платежів тут не буде. Якщо вище, то й будуть пораховані митні платежі. Тому якщо я правильно відповім на, вірніше, якщо є цей запит, чи можна відкривати, чи обов'язково відкривати ФОП, то я залюбки відповім, що на самому початку це робити не обов'язково. Наступне, саме головне, щоб ті кошти, які ви отримаєте або на Payoneer, або на PayPal, були заведені на територію України. Тобто вам потрібно буде перерахувати ці кошти, навіть якщо ви фізична особа, на свої картки в Україну. І тоді декларуємо цей дохід, декларуємо у декларації про майновий стан і доходи. Період декларування з 1 січня, тобто до 1 травня нам потрібно подати, але вже з 1 січня до кінця квітня нам потрібно цю декларацію безпосередньо подати, і до 1 серпня нам потрібно сплатити 18% податку на доходи фізичних осіб і 1,5% військового збору з цих отриманих доходів.
Тут можна буде подивитися, як нам взагалі і взагалі, наскільки це важливо подивитися на правила інкотермсу, тому що наша валютна виручка, коли йде від вашого покупця, вона по дорозі втрачає на комісії, тобто ви за те, щоб користуватися посередниками, або посередниками, в тому числі це платіжні системи, вони знімають свою комісію. От якраз дуже важливо контролювати скажімо так, контролювати умови введення валютної виручки на території України і правильно визначити дохід. Про це теж схематично я поговорю. І ось, якщо ми з вами говоримо про експорт, має бути дотриманий ось такий механізм. Спочатку ви готуєте інвойс. Цей інвойс, якщо ми говоримо про маркетплейси, вони зберігаються безпосередньо в тому кабінеті, в якому ви працюєте. Потім, для того, щоб валютна виручка вам надійшла на валютний рахунок вашого ФОП, вам потрібно прикріпити в системі клієнт банку контракт двомовний, україномовний, англомовний і сам безпосередньо інвойс. На основі цього банк уже бачить, що ви, як підприємець, на основі цього договору маєте право отримати зарахувати цю валютну виручку якраз безпосередньо на вас. Тому процедура наступна. Якщо ми з вами працюємо через посередників, які вам перераховують кошти на валютний рахунок ФОП, між вами має бути договір, контракт двомовний і інвойси. Таким чином, ви зможете отримати свою валютну виручку, і ваша зовнішньоекономічна діяльність буде правильно документально сформована. Чи можуть кошти не надійти на поточний рахунок ФОП від покупця? Ось тут якраз може таке бути. Банки лишають право за собою перевірити репутацію тієї юридичної особи або тієї особи, яка вам перераховує кошти. І якщо, скажімо так, якщо щось буде не так, кошти повернуть назад. Але в цілому, в практиці, тому що нам задають постійно це питання, чи можуть кошти не надійти? Якщо все добре і ваші контрагенти з хорошою репутацією, з ким ви працюєте, то такого бути не може, і в нас таких кейсів за 10 років майже ніколи не було. Кому можна працювати на експорт і імпорт? Ось тут важливо схематично я зобразила, і саме важливо для вас пам'ятати, що перша група на експорт ніколи не працює. На імпорт може, і зазвичай це товар.
В класиці ФОП першої групи ніби не використовує ні експорт, ні імпорт, ну, в будь-якому випадку я не зустрічала. Найчастіше це друга група і третя група. Але тут бувають такі моменти, які потрібно нам з вами врахувати. На другій групі можливий і експорт, і можливий імпорт. Але на другій групі не можна надавати послуги. Тобто ми не можемо з вами надавати послуги нерезидентам, експорт послуг заборонений. Якщо говорити про товари, можна, якщо ви їх продаєте, реалізуєте, відправляєте нерезидентами, товарний від бізнесу не заборонений. Але сфера послуг, вона заборонена. Чому так важливо про це сказати? Тому що на усіх маркетплейсах ви також можете продавати, ну, умовно, файл, де буде крійка, умовно, або це буде фотографія, або це буде музика, тобто ваша інтелектуальна власність. І ось цей файл, який скачують ваші клієнти, це є послуга, цифрова послуга, цифровий товар, не знаю, назвіть його як хочете, але це завжди послуга, і ми не маємо з вами права такий товар цифровий продавати на другій групі. Ми з вами зобов'язані бути на третій групі. Якщо ви реалізуєте товар, друга група не заборонена. Якщо ви надаєте послугу, для вас тільки третя група. І про податки. Податки на другій групі – це єдиний податок 20% від мінімальної заробітної плати. Станом на сьогодні мінімальна заробітна плата 6700, 20% – це 1340 гривень кожного місяця. До 20 числа нам потрібно сплачувати єдиного податку. ЄСВ досі – це 22% від мінімальної заробітної плати, 1474 гривні. Це досі добровільний податок на період воєнного стану і рік по його завершенню, тобто ви добровільно його сплачуєте, якщо ви прийняли таке рішення. І третя група – це завжди 5% від обороту. Тепер саме важливо, на чому ми бачимо найчастіші помилки власників бізнесу, коли ми проводимо такий, скажімо так, аналіз діяльності, чи правильно визначили дохід. І зазвичай ось тут, на цьому, як наче, на цьому місці завжди можна побачити в 90% помилку. Тому що беруть за основу валюту, яка надійшла для визначення доходу, валюту, яка надійшла на поточний рахунок вашого ФОП.
Але насправді потрібно брати суму і базу до визначення на основі інвойсу. Тепер, якщо коротко, якщо ваш товар коштує 100 євро або 100 доларів, але поки, наприклад, ця сума йшла до вас, ви заплатили комісію на Etsy, наприклад, на Etsy Payments, потім на посередників, і вам зайшло не 100, а 90, наприклад, доларів. То якщо ви візьмете 90 доларів по курсу НБУ станом на сьогодні, то ви занизите свою базу до оподаткування. Вам орієнтуватися потрібно на інвойс, який ви виставляли. Тобто базою до оподаткування буде 100 доларів. Ви берете 100 доларів на дату надходження валюти. Якщо сьогодні нам надійшло умовно 90 доларів, ми дивимося курс НБУ по сьогоднішній даті, але за інвойсом. І до книги обліку доходів вписуємо суму в гривнях конвертовану, тобто 100 доларів нам надійшло на курс НБУ, і множимо на курс НБУ, і цю суму пишемо в книгу обліку доходів. Це вже інше питання, що, по-перше, друга група і третя не мають витрат, вони їх не враховують. Тому що комісія – це ваші витрати, вони не враховуються в зменшенні бази до оподаткування. Тому важливо розуміти, що якщо ви виставили на 100 доларів рахунок і інвойс і включили до доходу 90 доларів, то 10 доларів – це недоотримана валютна виручка. І це дуже вагоме порушення зовнішньоекономічної діяльності. Тут, на прикладі, в принципі, я намагалась пояснити, що до книги обліку доходів, по-перше, вона сьогодні заповнюється в вільному форматі. Не потрібно сьогодні йти реєструвати книгу обліку доходів, ви можете її вести в журналі, в Excel-таблиці, сьогодні всі люблять її вести. Третя, значить, друга група, якщо ми говоримо, що по інвойсу було 691 долар, допустимо, це просто приклад, це в нас був фіксований курс 29,25, зараз він відпущений. І друга група до книги обліку доходів має внести 20 211 гривень 75 копійок. Третя група включить так само цю суму, але визначить 5% єдиного податку від цієї суми, і це буде податок третьої групи. І якщо коротко, ще раз підсумувати попередню мою розмову стосовно того, що ми декларуємо, то ми з вами беремо за базу інвойс, контракт, який в нас є прописаний, в даному випадку ми беремо інвойси, і на основі інвойсів визначаємо базу до оподаткування, навіть якщо нам надійшло на валютний рахунок 950 доларів. 50 доларів – це комісія, але ми її також оподатковуємо. Тобто беремо в розрахунок 1000 доларів безпосередньо.
Тепер, що таке зовнішньоекономічна діяльність? Це коли товар відправлено, 180 днів проходить, і за ці 180 днів ми отримуємо валютну виручку на валютний рахунок ФОП. І наша задача, коли ми з вами ось віддаємо товар і йдемо, наприклад, проти стрілки часової, відправляємо з вами товар, проходимо через митний контроль, відправляємо, і посилка доходить до нашого покупця. Як тільки посилка отримана нашим покупцем, маркетплейси працюють так, що вам швиденько приходять кошти. Ось в цьому циклі, в цьому ланцюжку, з моменту відправки товару на Укрпошті не може бути більше 180 днів. Якщо ви мене запитаєте за сферу послуг, то законодавчо це не закріплено, але ми всі говоримо, що валютна виручка зобов'язана надійти на валютний рахунок ФОП. І якщо ви валютну виручку отримали, ну, наприклад, в квітні цього року, то до грудня в рамках цього фінансового року ви маєте всю її надіслати і оподаткувати. Саме головне, якщо ми дивимося, наприклад, на ринок Etsy, в тому числі на маркетплейс Etsy і взагалі на ринок маркетплейсу, це сьогодні стає надзвичайно актуально для наших українців, тому що нам дали змогу на Etsy відкривати зараз з жовтня нові магазини. Також є у них Etsy Payments, це те, що сьогодні теж спрощує процедуру отримання ваших грошей. І вже з Etsy Payments ви можете або на Payoneer перераховувати кошти, або через посередників, і неважливо, навіть якщо це eBay або Amazon, ви можете працювати напряму через, тобто маючи рахунок в Payoneer, саме головне, щоб це був бізнес-аккаунт, отримуючи і перераховуючи валютну виручку на Payoneer бізнес-аккаунт, вам потрібно цю валюту завести в 100%, все, що ви отримали, все, що вам за мінусом комісії впало, перерахувати на валютний рахунок вашого ФОП. Я хочу коротко дійти до однієї важливої теми. Якщо ви працюєте з посередниками, вам потрібно знати, яке призначення платежу вони будуть вказувати, коли будуть перераховувати вам ваші кошти. Є такі посередники, як Склад USA. У них звучить призначення як перерахування виручки від продажу товару. Ви з ними підписуєте договори. Ваша основна задача – перевірити відповідність зареєстрованих кведів до призначення платежу. Що я маю на увазі?
Якщо ми говоримо, які кведи мають бути обов'язково, то це той квед, який пов'язаний з реалізацією товару через мережу інтернет, службами поштового зв'язку, цей квед має бути обов'язково. Потім має бути квед, який пов'язаний з роздрібною торгівлею товарів. І якщо вашими клієнтами є фізичні особи або юридичні особи, як в цьому прикладі посередник, тобто вам платять, допомагають отримати кошти юридичні особи, це вважається типу як оптова торгівля, і вам потрібно додати ще квед з оптової торгівлі. Навіть якщо ви продасте одну одиницю на ваш ФОП або юридичній особі, це вважатиметься оптова торгівля, цей квед додаємо обов'язково. Також нас часто питають, чи потрібно встановлювати касовий апарат. Якщо вам гроші надходять на поточний рахунок вашого ФОП, валютний в даному випадку, або гривневий, неважливо, ви не встановлюєте касовий апарат, тому що тут немає розрахункової операції. Але якщо ви підключаєте платіжні системи, такі як Etsy Payments, вибачте, якщо ви підключаєте такі платіжні системи, як WayForPay, EasyPay, ті, які допомагають вам швиденько отримати кошти, такі оплати потрібно фіскалізувати, тому що дуже часто буває так, що ви відкриваєте, створюєте свій сайт, на цьому сайті розміщуєте товар, підв'язуєте платіжні системи, і ці платіжні системи дають також можливість здійснити вам оплату. Тому такі оплати мають бути фіскалізовані, але тут простіше, тому що у них є вбудовані в цих платіжних систем, вбудовані ПРРО, ви один раз їх налаштовуєте, а далі воно автоматично вам формує фіскальний чек. Тому, скажімо так, вашої участі там тільки на старті потрібно трошки приділити часу, все решта буде працювати автоматично. Із теж корисного, напевно, радила б усім зайти на, скажімо так, на Укрпошту, сайт Укрпошти. Там є прекрасний окремий розділ, який стосується виходу на маркетплейси, причому не тільки Etsy, будь-яких. Є Export School від Укрпошти, дуже багато цікавої інформації, прикладної, яку ви можете знайти теж для себе і знайти відповіді на ті питання, які досить часто турбують власників бізнесу. Якщо коротко, то у мене, напевно, більш немає інформації. Якщо є питання, буду рада відповісти.